Дві країни напередодні широкомасштабної війни через територіальні суперечки розпочинаються бойові дії. Одна із сторін шляхом інформаційно-психологічних операцій намагається дестабілізувати ситуацію у сусідів. Саме така історія лягла в основу цьогорічних навчань курсантів Академії сухопутних військ «Золотий Лев 2012».
Майбутні офіцери у складі двох груп калинових та фіолетових керували ліквідацією збройних формувань противника задля стабілізації ситуації в регіонах. Усі бойові дії вели віртуально в комфортабельних аудиторіях на сучасних комп'ютерах.
Курсанти набувають досвіду при виконанні своїх обов'язків і на посадах командно-штабних, і командирів підрозділів. Вони набувають досвіду в використанні і іноземної мови для обміну інформацією, інших процедур, визначених стандартами НАТО.
Календарний план навчання передбачав декілька етапів. На першому оцінювались дії з управління підрозділами, розвідки маршрутів та всебічного забезпечення. Другий етап був присвячений організації охорони та патрулювання. І найголовніший, третій, відшліфовував навички ведення пошуково-ударних дій. Загалом навчання тривало протягом 6 днів. Керівниками підрозділів стали курсанти-випускники. Під наглядом інструкторів-викладачів вони ухвалювали командирські рішення.
Моя задача на даному місці – це планування операцій з виявлення незаконних збройних формувань та арешту їхніх керівників.
Через 4 місяці, коли ми вже будемо в військах, ми можемо вже застосовувати це все на практиці. От чим корисна програма GCAS.
Учасники навчання мали змогу удосконалити навички роботи в багатонаціональному штабі. Карти, символи, абревіатури відповідали натовським стандартам. Під час тактичної гри було використане програмне забезпечення імітаційного моделювання GCATS, яке розроблялося американськими спеціалістами.
The Ukrainian government is the one that asked for this training.
Український уряд вирішив, що саме така підготовка необхідна військовим, адже сьогодні українські військовослужбовці активно беруть участь у миротворчих місіях у різних куточках світу.
The Ukrainian military, the most common use for Ukrainian forces right now is involved in peace support operations, peacekeeping in many countries, and they're working with armies of many different countries.
Під час виконання миротворчих завдань їм доводиться працювати з військовими інших країн. Більшість цих країн використовують натовську систему управління та ухвалення військових рішень, тому українським військовослужбовцям важливо її розуміти та вміти використовувати.
Most of those countries use NATO-style command and control principles and decision-making.